Так, сьогодні побачив, що появилася муха цибуляна на часнику. Ну, сьогодні покажу, як ми боремося з цією заразою. Також цим препаратом будемо обробляти кліщі на винограді появилися. Будемо обробляти і їх. Так, для обробки ми використовуємо біологічний препарат Актофіт, кому цікаво. Наливаємо 40 мл на 10 літрів води. Обов'язково добиваємо прилипач, десь 20 мл. І будемо обробляти. Актофітом потрібно в сонячну погоду, плюс 20 і більше. Чим більша температура, тим краще. Це препарат біологічний, безпечний для людей. Обробляємо низ листка.